Всім привіт, рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео про очищення обличчя від косметики. Тобто я вам сьогодні покажу і розповім, як я очищую обличчя в кінці дня від косметики, якими засобами я користуюся. Очищення обличчя – важливий етап у процесі догляду, в процесі навіть, я б сказала, нанесення мейкапу, вашого зовнішнього вигляду щоденного. Звичайно, моє очищення шкіри відрізняється, наприклад, коли я не фарбуюся якийсь день, або ще якісь певні етапи, або це залежить від стану шкіри і так далі. Тобто є різне очищення, не можна сказати те, що я вам сьогодні покажу, отак я завжди очищую шкіру і більше не відхиляюсь від цього очищення більше ніяк. Звичайно, воно змінюється, змінюється з температурними якимись режимами, змінюється в зв'язку з тим, що з'являється на б'юті ринку і так далі. Тобто постійно чимось одним практично я не користуюсь. Я стараюсь ще щось, я люблю, звичайно, потестувати, тому, звичайно, моє очищення, самі засоби змінюються, але поетапність ні. Звичайно, можливо, це не кожному підійде. Я вам покажу ці етапи, можливо, хтось якісь етапи не виконує, в цьому, в принципі, нічого страшного немає. Дивлячись, яка шкіра, і дивлячись, скільки ви наносите косметики, і як часто ви, чи взагалі з нею дружите і використовуєте її щодня. Шкіру потрібно очищувати, звичайно, щодня, особливо, якщо ви фарбуєтеся. І якщо шкіра, наприклад, у мене шкіра доволі рихла, доволі розширені широкі пори. І, звичайно, коли наноситься тональний крем, наприклад, пудра і так далі, звичайно, це все забиває пори і, звичайно, в кінці дня це все треба очистити. Тому, звичайно, треба багатоетапне очищення шкіри, тому що якщо ви просто візьмете і руками вмиєтеся, цього буде дуже і дуже замало, звичайно. В принципі, десь я таки чула, і мені це подобається визначення чи фраза: шкіру потрібно вимити до скрипу, щоб вона практично скрипіла. Тоді можна бути впевненим, що шкіра дійсно чиста і можна спокійно лягати спати з такою шкірою. Ну, вірніше, після того, як ви її очищаєте, потрібно ще наносити певні засоби. Ну, сьогодні тільки про очищення. І так, давайте я вам покажу, якими засобами я користуюсь і в якій послідовності. Перший засіб має ось такий вигляд, це міцелярна вода. Перший етап у моєму очищенні, звичайно, це міцелярка. Міцеляркою і ватним диском, не одним, звичайно, зазвичай я беру два ватних диски, я очищую обличчя від косметики. Тобто основну, будемо так казати, масу косметики я знімаю міцелярною водою. Я вже говорила за сам бренд Garnier і за їхні міцелярні води. Найбільше вони мені подобаються. На сьогоднішній день я маю ось таку зелену. До речі, я нею не дуже задоволена. Вона тут, як я говорю, на травках. Взагалі косметику на травках я люблю, але не вся мені, будемо так казати, підходить. Ну, вона, в принципі, непогана, очі не печуть від неї, вона добре, в принципі, знімає косметику, тільки якщо водостійкий макіяж, звичайно, потрібна двофазна міцелярка. Вона непогана, мені тільки подобається її ось цей зелений колір, колір зелений це самої бутилочки, звичайно, не вода звичайна білого кольору. Наношу я її невелику кількість так, щоб вони були достатньо мокрі на ватні диски, і очищую повністю обличчя, починаючи з очей і закінчуючи, звичайно, обличчям, де є тональний крем. Слідуючий етап, який я його не можу пропустити, тому що залишки косметики я знімаю міцелярним гелем. Були у мене довгий період, я користувалася міцелярним гелем від бренду, вірніше, Garnier. Але на сьогоднішній день, будемо так казати, я його не скрізь можу знайти і достати. Альтернативою Garnier у мене знайшовся бренд Dr.Sante. До речі, він набагато дешевший, він також з помпою, що мені дуже подобається. Він такий желе-гелеобразний, прозорого кольору, його доволі потрібно трішечки, буквально одної помпи мені вистачає, він добре піниться. Як і без міцелярки, так і без міцелярного гелю я не знімаю косметику. Міцелярний гель, він, будемо так казати, його основне завдання – це прибрати з обличчя всю косметику, що він, до речі, дуже добре виконує. Тобто всю косметику забирає міцелярна вода і міцелярний гель. Слідуючий етап залежить від вашої шкіри і від вас самих. Тобто, що вам потрібно. Наприклад, в мене шкіра нормальна і більш схильна до сухості, тому я завжди шукаю якісь будь-які засоби, які б зволожували, очищували заодно і зволожували шкіру. На даному етапі в мене ось така емульсія зволожувальна, вона очищувальна для нормальної і сухої шкіри обличчя від бренду CeraVe. Тут її, здається, 236 мл. Я її, до речі, недавно придбала. Вона не з бюджетних, CeraVe взагалі не з бюджетного бренду, але, в принципі, її надовго, я думаю, вистачить. Всередині вона такого білого, навіть я б сказала, трішечки кремової такої текстури засіб. Його, в принципі, треба тільки одна помпа, тому що якщо ви більше його берете вже занадто багато, він добре піниться. В принципі, я його використовую як засіб уже не для очищення косметики, а для самої шкіри, для зволоження її і очищення більш глибшого. Разом з тим, я не просто вмиваюся, а використовую ось такий спонжик для вмивання. Такого в мене він рожевого кольору. Тут ще є такий карманчик, для того, щоб можна було зручніше було для руки. І я його змочую, наношу або на обличчя, або на нього ось цей засіб від CeraVe.
І спінюю, і дуже-дуже добре мию, буквально, можна так сказати, ніби мочалкою вимиваю пори від залишків будь-якого там жиру, бруду, пилу, чи то, можливо, десь навіть якщо залишилась косметика. Десь пів хвилини, можливо, навіть хвилину, заодно це плюс ще масаж для обличчя, ну і дуже добре він вимиває. Даний спонж можна замінити будь-якими іншими гаджетами, наприклад, якимись щіточками для очищення, механічними або ручними. Якщо у вас шкіра в гарному стані і вона не має розширених пор, в принципі, можна вмиватися просто засобом без різноманітних додаткових гаджетів. Але якщо у вас пори розширені, або рихла шкіра, або ви любите, так як я, фарбуватися кожного дня, я вам раджу будь-який ще гаджет для того, щоб краще і глибше очистити шкіру обличчя. Після того, як я вмилася, звичайно, шкіру потрібно промокнути рушником, і уже на очищену шкіру я наношу тонік для обличчя. В даному випадку на сьогоднішній день у мене тонік від бренду Enev, я його придбала в каталозі Avon. Він, до речі, в мене доволі вже давно, 200 мл. Наношу даний тонік я на ватний диск і просто протираю обличчя. Він тут з вітаміном С, також він іде для того, щоб зволожити шкіру, надати шкірі сяяння. До речі, з усіх етапів найбільше мені такий, будемо так казати, не подобається це протирання тоніком, тому що я не вбачаю в цьому великої значущості. І інколи навіть я його пропускаю, але інколи і ні, по-різному буває, коли є час на це, я рекомендую все-таки цей етап не пропускати і тоніком протирати обличчя. Звичайно, у вас може бути інший якийсь тонік, підібраний для вашого типу шкіри, тобто ви вже дивитесь самостійно, який вам потрібно підбирати. У мене, в принципі, все спрямоване на зволоження шкіри, я підбирала собі. Ще є один етап, будемо так казати, перед тонізуванням, тобто після того, як ви вмилися, я вмиваюся, наприклад, CeraVe. Даний етап, його використовувати, в принципі, можете не кожного дня. Це маски або скраби для обличчя. У мене, до речі, на каналі є деякі відео і про маски для обличчя, і тканині, є відео і про скраби для обличчя, і для тіла. Кому цікаво, можете заглянути окремо. На даний момент у мене є скраб від L'Oreal цукровий з ківі, він глибоко очищує шкіру обличчя, і є ось така, вже закінчується від Avon. До речі, в Avon вже їх і немає. Це глиняна маска. Якщо проблемна шкіра, розширені пори, звичайно, без глиняної маски нікуди. Такі маски можна використовувати, в принципі, щодня не бажано, але можна використовувати через день, можна використовувати раз або двічі на тиждень. Я коли як прийдеться, будемо так казати, нема в мене стабільності, ну раз на тиждень будь-яку маску я точно використовую.
Тобто, коли ви взагалі очистили вже обличчя, перед тоніком ви наносите ось цю маску. Для чого маска взагалі наноситься? Для того, щоб краще очистити, глибше ще очистити шкіру обличчя, плюс пропілінгувати шкіру, тобто, крім забруднень, є ще відмерлі частинки тіла, які потрібно все ж таки знімати. Вам ніякий засіб його не зніме, крім якихось скрабів чи масок для обличчя. І ще невеличка така штучка, я думаю, на відео ви у мене бачили, коли я вмивалася, ось такі дві ніби білі бархатні резинки. Для чого вони потрібні? Я їх надіваю на обидві руки, тому що коли вмиваєшся, можливо, не в усіх таке є, коли вмиваєшся, часто вся вода тече по руках і потім на пол і так далі. Дану таку цікавинку я підмітила у зарубіжного блогера, вона показувала такі штуки, тобто вона надіває звичайні резинки і вони затримують воду для того, щоб вона далі не текла, коли ви вмиваєтесь. Тому що вмиватися етапів, ви бачите, що доволі багато, звичайно, це довгий процес, і вода все одно рано чи пізно тече по руках. Тому дані штучки я вирішила спробувати так само. І, як не дивно, вийшло так, що вода дійсно затримується, зупиняється, будемо так казати, на цій резинці і далі не йде. Тому, можливо, у кого такі є певні проблеми, нюанси, і, можливо, хто не знає, як вийти з даної ситуації, можна просто мати якісь дві непотрібні вам резиночки, особливо, якщо вони бархатні, такі доволі великі, вони затримують воду. Звичайно, це тільки очищення обличчя від косметики. Надалі, пізніше, я вам відзніму відео, як я ще доглядаю за обличчям також ввечері і вранці, які я наношу сироватки, креми. На цьому буде все. Я сподіваюся, відео вам сподобалося, інформація вам була корисна. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!